Щоб провести додаткове нарахування, переходимо в розділ «Бухгалтерія», «Нарахування», «Документи по нарахуванню». Натискаємо на кнопку «Додати» та обираємо відповідний тип нарахування з поміткою «Додаткове». Першочергово вказуємо дату та період, за який потрібно провести додаткове нарахування. Стаття. Оберіть з довідника статті руху коштів або створіть за допомогою опції додавання. Після нарахування статтю буде відображено у взаєморозрахунку. Таблична частина. Вкладка «Нарахування» відображає приміщення, по яким проводиться нарахування, та критерії його розрахунку. Приміщення можна обрати декількома способами. Натиснувши кнопку «Додати», ви додаєте приміщення по одному, вказуючи номер потрібного приміщення. Натиснувши кнопку «Додати зі списку», маєте змогу обрати всі приміщення або, скориставшись фільтром, обрати приміщення за під'їздом, поверхом та типом приміщення. Виділяємо всі приміщення, натискаємо «Розрахувати» і вводимо потрібні параметри розрахунку. Наприклад, потрібно всім приміщенням нарахувати додатково по двісті гривень. Обираємо тип розрахунку «Місяць», обираємо «Змінити на суму», значення двісті гривень. Розрахувати. Програма донарахувала всім приміщенням потрібну суму. Або, наприклад, необхідно зібрати сто тисяч гривень з усіх квартир, розділити суму відповідно площі приміщень. Обираємо тип розрахунку метри квадратні, обираємо «Розподілити суму», вказуємо значення сто тисяч гривень. Розрахувати. Програма розподілила суму між всіма квартирами згідно площі. Ще один варіант заповнення табличної частини. Натиснувши кнопку «Заповнити. Розрахувати», відкривається вкладка «Налаштування розрахунку», де ви одразу можете обрати потрібні приміщення і критерії розрахунку додаткового нарахування. Після проведення документу стане активна опція друку, скачування документу, можна подивитись бухгалтерські проводки та історію змін. Якщо вам не підходить жоден із запропонованих параметрів розрахунку, ви можете провести додаткове нарахування, скориставшись шаблоном файлу завантаження даних. Спочатку обираєте приміщення, на яке буде проведено нарахування, потім натискаєте кнопку «Ще» та скачуєте файл для внесення даних, заповнюєте його і завантажуєте заповнений файл в програму.